Олександр Кондрашов – начальник управління Північного офісу Держаудитслужби в Чернігівській області, якого призначили на цю посаду в квітні 2023 року. До початку роботи в Чернігові працював на керівних посадах в низці податкових установ Києва. З 2013 по 16 березня 2014 року очолював Головне управління Міністерства доходу і зборів України в Автономній Республіці Крим. Про роботу за часів президента-втікача Януковича, діяльність Північного офісу Держаудитслужби в Чернігівській області, замовні скандали та найгучніші робочі кейси Олександр Кондрашов розповів в інтерв'ю для «Cheline». Перше, що хотілося б почати, це ваша біографія. Які основні біографічні відомості про себе ви могли б назвати для того, аби чернігівці розуміли взагалі, хто ви?
Народився я в 74-му році, навчався у мене дві вищі освіти. Я закінчував Міжнародний університет цивільної авіації, перша моя освіта, друга – це податкова академія. Я економіст, юрист і доктор наук з державного управління. Свій шлях трудовий я починав в податковій міліції з 98-го року. Пропрацював вже в органах Державної податкової служби майже 20 років. І з 23-го року я призначений начальником управління в Держаудитслужби в Чернігівській області.
Власне кажучи, так, у вашій біографії дуже багато посад, які були безпосередньо в Києві. Як сталося так, що переїхали до Чернігова?
Безумовно.
Призначення ваше в Чернігів?
Справа в тому, що була пропозиція від керівництва Державної аудиторської служби України саме очолювати Чернігівську область, Держаудитслужбу. Я цю пропозицію прийняв, і тому я тут. Ми державні службовці, тому ми виконуємо вказівки нашого керівництва і політичного керівництва держави.
Розкажіть, власне кажучи, основну специфіку діяльності Державної аудитслужби. Чим ви займаєтесь?
Перше завдання і головне Державної аудиторської служби – це здійснення фінансового контролю за державними коштами, за коштами місцевих бюджетів і державного бюджету. Це головне, що потрібно знати суспільству. Ми займаємося виключно контролем за державними фінансами, за їх витратною частиною дивимося, за їх правильністю використання, ефективністю використання.
Як коштів, так і державного майна, до речі.
У квітні 2024 року минув рік, відколи ви знаходитесь на керівній посаді в Північному офісі Держаудитслужби в Чернігівській області. За цей час які найгучніші кейси, найгучніші розслідування були у вас як на території Чернігова, так, власне кажучи, і по області?
Слід почати, мабуть, з кейса Ніжинської міської ради. Ми відпрацювали досить ефективно. Ми майже всі, скажімо так, об'єкти комунальної власності Ніжинської міської ради дослідили, провели або аудит, або збір інформації, або ревізії. Тобто у нас є цілий арсенал контрольних заходів, які ми можемо вживати. Як приклад, дійсно, ми встановили дуже велику кількість порушень, але вони не несуть загрозливий характер. Тому ми надзвичайно тісно працюємо з органом управління Ніжинської міської ради стосовно усунення недоліків, які ми виявили. Я хочу зазначити, що на сьогоднішній день, наскільки я пам'ятаю, ми встановили всього 26 проблемних питань, недоліків. Уже 14 з них об'єкт контролю усунув. І слід відмітити, що досить конструктивна співпраця у нас з ними проходить. Наступний кейс – це, мабуть, і такий контрастний кейс – це Чернігівська міська рада, де ми виявили під час аудиту і ревізії на комунальних підприємствах фінансових недоліків на суму майже 2 мільярди гривень. З них три питання на сьогоднішній день, які ми охоплювали аудитом і повідомляли, і рекомендували органи міської влади, вже підтвердились. Перший кейс – це зловживання і порушення під час користування землею Чернігівської міської громади. Ми встановили, що майже на 720 мільйонів гривень Чернігівська міська рада передала земельних ділянок по місту Чернігову до комунального підприємства «Чернігівбудінвест». В свою чергу, керівник «Чернігівбудінвесту» передав ці ділянки забудовникам з подальшою передачею права власності цим же забудовникам. Тобто громада втратила земельні ділянки на 720 мільйонів гривень. На запитання ревізорів і аудиторів щодо причини такого рішення ми не отримали.
Наразі ми передали аудиторський звіт Чернігівської міської ради чотирьом правоохоронним органам. Це обласна прокуратура, це Служба безпеки України, Національна поліція і нещодавно Національне антикорупційне бюро направило нам листа щодо приєднання аудиторського звіту до кримінальної справи, якою вона займається і розслідує. Кейс теж, мабуть, всім відомим чернігівцям, це транспортний колапс, який в травні місяці вже вийшов в якусь фазу більше публічну і проблемну. В січні місяці ми в аудиторському звіті попереджали, що така господарська діяльність, яка є сьогодні з транспортом в місті Чернігові, і та ефективність управління Чернігівською міською радою цими процесами, вона є неефективна і така, що несе в собі ризики транспортного колапсу. Слід зазначити, що аудиторський звіт ми вручили і органу управління Чернігівської міської ради, це виконком, і скерували до військової адміністрації. Теж для реакції, теж для врахування і теж для усунення вище зазначених і зазначених у звіті недоліків.
Продовжуючи тему біографічних відомостей, якщо вбити ваше ім'я і прізвище у пошуковик, то, власне кажучи, буде чимало розслідувань журналістів, ЗМІ різноманітних українських про ваш взаємозв'язок з колишнім президентом України Януковичем. Інформація не прихована, вона є у вільному доступі. Дійсно, за часів каденції Януковича ви займали керівні посади і в Києві, і в Криму. Як ви могли б це прокоментувати і, власне кажучи, чи відгукується таке ваше минуле в сьогоденні?
Безумовно, це частина біографії, яка є, і я її нікоїм, скажімо так, ніяким чином не приховую, тому що це абсолютно нормально. І керівні посади я, до речі, займав з 2000 року. А якщо ми пам'ятаємо, то Янукович, він був президентом неповні 4 роки. Тобто, дійсно, я займав і до Януковича керівні посади, і після Януковича я займаю і наразі керівну посаду. А за часів президентства Януковича я працював в податковій адміністрації першим заступником в Київській області і керівником Державної податкової служби в Автономній Республіці Крим.
На жаль, або на щастя, я не спілкувався жодним чином з президентом Януковичем, тому що по багатьом причинам, зрозумілим. А коментувати стосовно того, що написано в засобах масової інформації, ну, мені важко, тому що якщо журналіст, наприклад, ви хочете почути думку посадовця або мене, або ще когось, ви задаєте питання. І тим, скажімо так, скаржникам, які скаржаться, і у мене берете інтерв'ю стосовно того чи іншого проблемного питання. Тому я не бачу сенсу щось тут коментувати. Да, дійсно я працював, да, дійсно я займав керівні посади, не знайомий з Віктором Януковичем, ніколи не був і наразі теж не чую і про нього нічого не чую.
Разом з тим, продовжуючи тему конфліктів, за понад рік вашої діяльності на Чернігівщині неодноразово ваше ім'я, прізвище лунало в різноманітних скандалах. Один з найгучніших, напевне, найважливіший взагалі для області – це скандал з місцевими підприємцями. Неодноразово лунали звинувачення в корупційній діяльності Держаудитслужби, власне кажучи, у вашій персоні, про якісь каральні закони, про каральні рішення, про значний вплив на діяльність, власне кажучи, підприємців по Чернігівщині. Як можете прокоментувати це? Звідки взагалі виник цей конфлікт?
Ми на постійній основі працюємо і комунікуємо з об'єктами контролю, з підприємцями в силу того, як ми здійснюємо контрольні заходи. Нещодавно ми провели круглий стіл, до речі, з бізнесом, підприємцями стосовно роз'яснення наших прав, стосовно врегулювання тих чи інших проблемних питань. У нас досить цікавий був захід, він налічував більше 50 осіб, прийняли участь. На наш погляд, ми дуже конструктивно попрацювали, були запрошені і мали змогу виступити і депутати різних рівнів, і депутати облради, і депутати міської ради. Працювали також наші фахівці з роз'ясненнями. На мій погляд, ми максимально, скажімо так, задовольнили інформаційний попит бізнес-середовища. Однак ті неврегульовані питання, які залишились, ми запропонували конструктивний діалог в рамках персонального прийому і роботи з тими чи іншими підприємцями. Наразі ми опрацювали І знайшли конструктивний діалог. Перше, знайшли проблемні точки, знайшли шляхи виходу з них. І хочу сказати, що як мінімум по двом суб'єктам підприємницької діяльності ми питання всі зняли наразі. Стосовно якихось інших заяв і звинувачень в корупції, в якихось інших питаннях, ми теж з'ясували ці проблемні кейси. Перше, ми запросили керівника громадської організації «Совість» пана Демиденка і опрацювали з ним дані. Вибачте, слухи, це його комент, це не мій комент і не мої слова. Що, на жаль, деякі шахраї об'їжджають керівників суб'єктів підприємницької діяльності з метою отримання якоїсь винагороди і прикриваючись Державною аудиторською службою, можливими перевірками. Стосовно якихось проблемних питань і корупційних ризиків в нашому управлінні, то наразі такої інформації ні пан Демиденко не надав нам для відпрацювання. Він наразі працює. В тому числі у нас з ним є відповідна домовленість щодо заключення меморандуму про співпрацю з громадською організацією його і ще 5 теж схожими організаціями. Тому завершиться робота дана, і ми теж повідомимо в засоби масової інформації. Проблемні питання були у голови роботодавців Чернігівської області. На жаль, вже, власне, пройшло майже 3 тижні. Ми не можемо з ним зв'язатись для отримання додаткової інформації, щоб ми могли компетентно її розслідувати. І слід зазначити, що в той же день, коли відбувались медійні, скажімо так, інформаційні приводи, у нас є прес-служба, яка реагує, ми моніторимо медійний простор Чернігівської області, і ми зреагували зверненням до обласної прокуратури стосовно розслідування цих фактів. Якщо вони є, якщо вони можливі, будь ласка, компетентні органи обов'язково дадуть їм на сьогодні оцінку. Ми провели власне розслідування. У нас є уповноважений по протидії корупції Ми володіємо інформацією, хто замовник цих медійних атак. Ми володіємо інформацією, чому це відбувається і напередодні яких наших контрольних заходів це відбувається. З метою, безумовно, тиску, з метою якихось інших, або приховати свою некомпетентність, або приховати свою неефективність, або з іншого приводу.
Ви говорите про відкритість і готовність до співпраці. Коли підприємці організовували заходи, на які запрошували представників ОВА і, власне кажучи, своїх колег, запрошували і представників Держаудитслужби, коли з'явився конфлікт. В будь-якому разі перед подією зазначали. Далеко не на всіх заходах, організованих підприємцями, були представники Держаудитслужби. З чим, власне кажучи, це пов'язано? Чому, можливо, не йшли на контакт одразу, як тільки виник цей конфлікт в медійній площині?
Справа в тому, що ми вже з'ясували причини нашої відсутності на засіданні, на якому озвучені були ті чи інші проблемні кейси. Це була просто непрофесійна комунікація між обласною адміністрацією і Держаудитслужбою. Не більше того.
Дякую. І одразу також повертаючись до теми взаємодії з підприємцями, ви сказали, що конфлікт, який уже вийшов в медійну площину, він є певного роду замовним. Чи могли б ви його назвати штучним? Власне кажучи, в чому першопричина конфлікту?
Так, я можу назвати штучним, я можу назвати його замовним, але ж, як я попередньо сказав, ми маємо цю інформацію, ми провели власне розслідування, будемо чекати запит правоохоронних органів, де ми компетентно надамо цю інформацію і дамо оцінку цій інформації, тому що ми не маємо повноважень проводити такого плану розслідування. Це виключно компетенція правоохоронних органів. Ми звернулись, будемо чекати відповіді і закінчення розслідування.
Дякую. Продовжую цю тему. Вже проговорили, що ваші заходи називають каральними, вас звинувачують у перевищенні повноважень. На вашу думку, це не так, наскільки я розумію. Ви працюєте лише в рамках ваших повноважень.
Абсолютно вірно. Ми працюємо тільки в рамках повноважень. Є штучні звинувачення, як ми вже це зазначали, але ми можемо предметно по кожному звинуваченню пройтись і предметно проговорити.
Дякую. Дуже цікаво про інформацію про те, що конфлікт, який існує, він роздутий, він замовний. Можливо, ви хотіли б чи могли б назвати чи натякнути, хто, власне кажучи, замовник і з якою метою це робиться?
Дивіться, ще раз я хочу підкреслити, що і специфіка моя особисто як керівника, особисто як державного службовця, вона така: є факт, потрібно в ньому розібратися. І коли вже буде остаточне рішення, повідомити про це засоби масової інформації. Я наразі можу сказати тільки одне, що ми володіємо інформацією, ми провели власне розслідування, ми знаємо замовників, знаємо причини. Про це повідомимо правоохоронні органи. Ми вже повідомили правоохоронні органи. Тому давайте дочекаємось все ж таки кінцевого результату, і прес-служба або Національна поліція, або прокуратура, вона дасть відповіді на ці питання.
Зважаючи на все вже сказане, можливо, могли б поділитися планами на подальше майбутнє. Чим взагалі плануєте займатися найближчим часом? Можливо, вже є якісь напрацювання, рішення, ідеї. Чим можете поділитись?
Першочергово сьогодні стоїть завдання, оскільки ми розуміємо, в яких складних умовах знаходяться наші бюджети. Вони всі направлені на перемогу. Тому максимальний контроль коштів державного і місцевого бюджету – це увага ефективності діяльності місцевих рад, місцевих органів влади. Тому ми концентруємо свою увагу на аудитах, ревізіях, скажімо так, громад Чернігівської області. Нагадую, що завтра ми робимо захід в Прилуках, ми починаємо там масштабний аудит, проведемо робочу зустріч з органами контролю, з керівниками комунальних підприємств для правильної організації аудиту. Ми доведемо мету, цілі, завдання і відповімо на проблемні питання. Також головним акцентом в цьому році ми вважаємо це питання відновлення нашої Чернігівської області. Тому і об'єкти контролю комунальної власності, державної, які є учасниками відновлення, вони будуть предметом нашої уваги. Це чітко можу сказати, як і по моніторингу закупівель, так і по іншим контрольним заходам, таких як ревізія і перевірки закупівель. Тому що це надважлива ситуація, і ми не можемо собі дозволити і не можемо дозволити іншим зловживати під час відновлення.
Також я переконаний, що ми проведемо реформування в цьому році. Держаудитслужба стандартизує свої, скажімо так, підходи до роботи, і наразі ми робимо все можливе, щоб їх адаптувати до міжнародних зразків, до зразків Європейського Союзу. Надзвичайно багато сьогодні керівництво Держаудитслужби співпрацює з нашими міжнародними партнерами, колегами щодо оновлення служби, щодо її реформування, щодо зміни підходів, методів, методик, методології тощо. І я переконаний, що це наше оновлення, наше очищення, наша зміна підходів від каральних методів, які були при Радянському Союзі, до більш іншої форми співпраці з об'єктами контролю. Це більш рекомендаційна форма, більш методологічна, більш яка направлена на підвищення ефективності управління тим чи іншим регіоном, тим чи іншим комунальним підприємством. Я думаю, що воно дасть свої результати, і це, перше за все, мені здається, буде в підтримки і довірі міжнародних партнерів, які все ж таки сьогодні левову частину нашого бюджету компенсують своєю допомогою. Ми всі працюємо на одне, на нашу перемогу. Тому дякую вам за інтерв'ю і бажаю всього найкращого і нашої перемоги.
Дякую.